Що ви постійно опиняєтесь без ресурсів, навіть наполегливо працюєте. Це знак того, що невеликі повсякденні помилки витягують ваші гроші, не усвідомлюючи їх. Дефіцит не виникає з нізвідки, він поступово побудований, як стіна звичок, рішень та ставлення, які здаються нешкідливими, але насправді вони замасковані пастки. Уявіть собі таку ситуацію: ви отримуєте зарплату, прагніть, виконуєте свої зобов'язання, але врешті-решт гроші зникають, як вода між вашими пальцями. Легко звинувачувати економіку, уряд чи невдачу, але правда полягає в тому, що корінь проблеми у вас – бідність. Це не лише відсутність грошей, але й результат думок, які повторюються рік за роком. Стародавня мудрість вчить, що не ті обставини послаблюють людину, а власне несвідомий вибір. Але ті торговці та підприємці минулого ніколи не залишали свої двері порожніми, а також не витрачали час на непродуктивні розмови або ховались за фразами, як все добре. Вони знали, що саме дрібні деталі повсякденного життя визначають, чи в майбутньому стіл буде рясним чи порожнім. Психолог Віктор Франкл вже зазначив, що сенс життя – це те, що дає сили подолати будь-які негаразди. Однак, коли це значення втрачається, гроші стануть хаосом, оскільки чітка мета не вистачає для керівництва своїми діями. Подумайте про контейнер, наповнений тріщинами стільки, скільки ви його наповните. Вода завжди втече. Так само є чотири основні помилки, які виступають тріщинами у вашому фінансовому житті, де все, що ви досягаєте, оки ці прогалини не закриті, жодної кількості не буде достатньо для забезпечення стабільності. Економіст Аніль Анеман розповів про пастки рішень. Багато людей діють так, ніби завтра були нескінченими, відкладаючи важливий вибір з ілюзією, що ще є час. Але час проходить, і кожне відкладення стає ще одним днем застою. Можливо, ви вже зрозуміли це у власному житті. Кілька разів ви говорили собі: починаю економити в наступному місяці і організуватиму я свої фінанси після або та роботи, коли все стане краще, і розпливчасті обіцянки тягнуться роками, і втрачений час не повертається. Мудреці завжди підкреслювали, що процвітання починається з відповідальності за даним словом, за витрачені гроші, закладений час. І хто навчить керувати маленькими, ніколи не зможе керувати цим. Бідність – це не лише відсутність ресурсів, не відмова бачити наслідки самої дії. Сьогодні давайте подивимось на чотири помилки, які мовчки крадуть ваші гроші. І визначивши їх у своєму розпорядку, у вас буде вибір продовжувати однаково або нарешті виправити ці вади, оскільки реальна причина фінансової нестабільності не виходить, а відір або відсутність. Якщо ви повторюєте щодня перша і найтонша з цих помилок – це жити без чіткої мети, і можете невтомно працювати. Але якщо ви не знаєте, куди йдете, гроші зникнуть, як пісок між вашими пальцями. Тому єврейська традиція завжди почалася з істотного питання така мета вашої роботи. А з цієї відповіді будь-яке багатство стає тягарем, а не інструментом. Ранку вже сказав, що людина підтримує найгірші умови, коли у нього є чому, а з нього, поки висока зарплата не принесе задоволення, призводить людину до заповнення порожнечі імпульсивними покупками, відволіканими або поверхневими статусом. Гроші стають знеболюючим внутрішнім болем, Але замість зцілення проблема лише погіршується. Уявіть, що корабель, що не містить компаса, він навівся, свічки повні, але він обертається по колах. Ортал обдурює себе зі швидкістю, але через роки він виявляє, що повернувся до вихідної точки. Так само і той, хто живе без призначення, він витрачає енергію, але не просувається. Я помилка зазвичай ховається за загальними виправданнями тажливо вижити, не встигаю планувати майбутнє або багатство не для мене. І, здавалося б, нешкідливі фрази – це насіння бідності, оскільки вони беруть у вас довгострокове бачення. Амон Інек розповів про силу чому. Торговці можуть продавати ту саму продукцію, але той, хто знає, що їх робота існує для навчання своїх дітей, створення спадщини або трансформації своєї громади, передає іншу енергію. Клієнти усвідомлюють це і вибирають це не для того, що продають, а за те, що він представляє. Ріргумов – це відсутність сенсу. Вона не просто краде ваші гроші, а й свої роки, змушуючи вас витрачати своє життя, працюючи, не знаючи, що друга помилка, що ще частіше полягає в тому, щоб цінувати слова більше, ніж дії. Багато людей вважають, що коли вони говорять про свої плани, вони вже зробили перший крок. Але обіцянки без виконання – це як фонові перевірки, вони ніколи не будуть шанувати. Анеман назвав це когнітивною пасткою. Мозок трактує автовербалізаційну намір, ніби завдання вже виконано, знижуючи реальну мотивацію. І можете поклясти, що ви заощадите, інвестуєте або зміните свою кар'єру, але якщо нічого не вийде з паперу, нічого не зміниться. А друга тріщина у вашому фінансовому контейнері настільки небезпечна, як перший, а перший похляк, здається. Нешкідливо ділитися мріями з друзями або обговорювати цілі. Да, кожне вимовлене слово споживає енергію, яка може бути спрямована на дію. Стародавня мудрість вчить, що силу людини вимірюється не тим, що він обіцяє, а за те, що він робить. І хто легко розповсюджує слова, закінчується порожніми руками. Для кожної невиконаної обіцянки є моральний борг, який важить на свідомість і збіднює існування. Уявіть два ремісники. Один з них провів свої дні, кажучи, що незабаром він відкриє власну майстерню і що його твори будуть відомими. Люди слухали, кивнули, але минули роки, і нічого не сталося. Його слова, хоч і красиві, були порожнистими, і кожна нова обіцянка знецінила його в очах інших. Другий майстер діяв по-обрізному, він працював мовчки, прокинувся раніше, врятував, застосував свої методи, і одного разу його майстерня нарешті відкрилася. Люди здивовані, відки беруться звернення та рішучість. Відповідь проста: він не витрачав свою енергію на порожні розмови. Ще одна ідея нема надто коли ми оголошуємо свої наміри, мозок фіксує помилкове відчуття завоювання, породжуючи миттєве задоволення, яке саботує реальну дію. Слова крадуть паливо майбутнього. Ерол Век, науковець менталітету, додасть, що справжнє зростання виходить від того, щоб зробити, Не кажучи, у друге велике помилкове уявлення обмінятись для мови і саме скільки людей залишаються бідними, навіть вважаючи, що вони знаходяться на правильному шляху зростання мислення, на якому виступила Ерол Ек, побудоване не з теорії, а з практикою. Багаті вчаться робити, не розмовляючи. Вони розуміють, що помилка в дії коштує більше тисячі дискусій про право. Тоді як бідні, паралізовані страхом невдачі, залишаються застряглими в циклі слів. Джела Акворт посилює цю точку наполегливо, але наполегливість без дій – це ілюзія. І не може бути стійким лише в розмовах. Справжня наполегливість існує лише на роботі, то неодноразово повертається до завдання, росте і хто повторює лише план, стягують у бідності. А друга тріщина в контейнері – тріщина між тим, як говорити і робити. А робить життя крихким, оскільки будь-яка перешкода руйнує обіцянки, але ніколи не руйнує те, що вже було побудовано руками. Але є третя, глибша і підступна помилка, і навіть досягає тих, хто вміє заткнутись і працювати. Він пов'язане там, де ми спрямовуємо свою увагу, адже увага є найціннішою валютою, і саме з нею ми платимо за майбутнє. Третя помилка бідності – розповсюджена увага. Гроші стікають туди, де є фокус, і дефіцит народжується там, де енергія пішла в суб'єкті, і можете працювати, прагнути. Але якщо ваш розум буде постійно розділений, результат буде нульовим. Ал Ньюпорт називає цю глибоку роботу зосереджена людина робить те, що роблять інші за один день. Але більшість живе на поверховості сповіщення, плітки, тривіальні проблеми, вони нападають на увагу і разом з ним уникають можливостей. Уявіть собі двох торговців на ринку. Один обслуговує п'ять клієнтів одночасно, відволікаючи сусіди та дискусії інших, втрачає продажі, оскільки він не чує реальних потреб. Інший уважно слухає кожного клієнта, точно відповідає. Його підставка завжди наповнена, хоча він не кричить і не може похвалитися. Різниця полягає не в продукті, а в якості уваги. Орган Узель у своїх поведінкових принципах щодо грошей попереджає, важливо не те, скільки ви заробляєте, а як ви керуєте своєю поведінкою. Рагмська увага – поведінка, яка і збіднює. І можете заробити тисячу, але якщо ваш розум роз'єднається, ця тисяча виходить у незначні витрати, і ви навіть не усвідомлюєте це. Коли отримуєте порожні руки, в єврейській традиції увага прирівнювалася з молитвою там, де ваш розум, ваше життя. Що розум буде розділений, життя буде хаотичним, сповненим витоків. Якщо розум зосереджений, життя набуває цілісності. А Аноліде писав, перешкода – це шлях, вага – це інструмент, який дозволяє подолати перешкоди. То вміє зосередитись на тому, щоб побачити ясність, де інші бачать хаос, який був відволіканим, безцільно блукав. Третя помилка бідності – відмовитись від домінування на увазі. І можете звинуватити зарплату, начальника чи економіку, але хоча ваш розум розігнається, ви втратите це не від те, що ви вже маєте, вага – це монета, і бідні витрачають і на марність, багаті інвестують його в те, що приносить прибуток. Де четверта помилка, найглибша з усіх приходить, і не в діях чи фокусі, а в інтимних стосунках, які ми маємо з нами відсутність поваги до власного часу. Гроші завжди прив'язані до часу, як і час найменшої валюти.
Але бідні діють так, ніби він нескінчений. Вони витрачають години на порожні розмови, безцільні завдання, розваги, які нічого не додають. Рештою, вони проводять свій найцінніший ресурс на нульову зміну. Єврейська мудрість вчить: людина може відновити загублену монету, але він ніколи не одужає ні хвилини. Багаті це розуміють, ож вони ставляться до кожної хвилини як до можливості. Вони знають, що поважати час поважає своє життя. Порівняти двох працівників. Один після робочого часу сидить перед телевізором і дозволяє витрачати час на безглузді програми. Інший використовує годину, щоб дізнатися щось нове або вдосконалити навички. Через роки перший скаржиться на лачурги вже створив власний бізнес. Різниця полягає не в таланті чи удачі, а як кожен ставився до свого часу. Віктор Франкл сказав, що сенс дає сили вижити, але сенс не виконується. Коли ми живемо так, ніби час не мав цінності, то спалює дні відмовляється від сенсу, то цінує. Що години перетворює навіть найзорливішу роботу в щось мету. Аршель викладав кількість паузи абат – це момент зупинки. Коли ми усвідомлюємо, що протоколи не нескінчені, а ми на перерві, ми розуміємо, що життя складається з моментів, і кожна мить унікальна, то поважає час, знає, що зупинити і заповнити його, то зневажає його, не помічаючи, я помилка особливо небезпечна, оскільки вона невидима, ень виглядає довго, і ми вважаємо, що важливе може очікувати. Але завтра стає роками, і роки бачили життя, поки людина не озирнеться назад і не зрозуміє, що він прожив існування іншого, проводячи час на дрібниці. Реха Каун в есенціалізмі вчить менше, але краще, а означає усунення зайвого, щоб випустити час на те, що насправді має значення. Багаті роблять це, вони відмовляються від непотрібних зустрічей, порожніх завдань, марнотратства часу. І дні навпаки, охоплюють все і нічого не отримують. Четверта помилка – це тріщина, за якою життя витікає сам. Гроші відновлюються, об'єкти замінюють, але втрачений час ніколи не повертається. Чому бідність завжди буде слідувати тим, хто наповнює свої дні порожнечею. Тепер ви бачите повну картину: чотири помилки, відсутність мети, слова без дії, розповсюдження уваги та неповаги до часу. Разом вони створюють нудний контейнер, неможливо заповнити. Але хороша новина полягає в тому, що кожна тріщина може бути виправлена, і тоді ваше життя більше не буде поганим, навіть якщо дохід все ще скромний. Ви проаналізували чотири пастки, і кожен по-своєму розмиває існування. Але разом вони утворюють систему, яка вас тягне вниз. Без призначення ви не знаєте, куди йти. Словами без дій він обманює себе, роздробленою увагою втрачає енергію. До часу неповаги це пожинає ваше власне майбутнє. Результат – вічний цикл. Людина працює, заробляє гроші, але не розуміє, чому говорить більше, ніж ви, відволікається на субтал. Він проводить час, ніби він був необмеженим, тому це залишається в бідності не для того, щоб набирати мало, а за життя неправильно. Єврейська мудрість завжди підкреслювала бідність – це не стан гаманця, а розуму. І можете бути багатими мало, якщо поважаєте час, діяти замість того, щоб говорити, і живучи з метою, а впаки, Він може мати високий дохід і бути поганим, якщо ці помилки все ще домінують над ним. Ранку згадав м'є надає сили, а з цього все інше втрачає вагу. Канеман показав, що наші рішення часто спотворюються ілюзіями. В і Акворт навчали цього зростання та наполегливості подолати талант. Алі кроки, коли дані великі кроки, що дають щодня, мають більше сил, ніж грандіозні обіцянки. Ал Ньюпорт та Акон показали, що здатність зосередитись та усунути зайву створює базу для справжнього багатства. Всі ці ідеї переплітаються у простому праві багатство – це не випадковість, а результат правильних звичок. Ітність, у свою чергу, це накопичення невеликих помилок, які здаються незначними, поки людина не зрозуміє, що вони саме були цією формою долі. Репер вибір твій, і можете залишити все таким, яким воно є, продовжуючи втрачати гроші та час. Бо ви можете почати перетворювати свій розум, закриваючи тріщини у вазі, що тече ваші функції. Ак, це важко, але саме в тій складності проживає шлях, писав Аан Олідит, перешкода стає шляхом. Якщо ви хочете змінити своє життя, перестаньте обійти виклики і почніть їх перетинати. Багатство не приходить випадково, він побудований день за днем. Коли ви перестанете повторювати ці чотири помилки, гроші перестануть втекти і почне залишатися з вами, працюючи на вашу користь. Однак вирішальним моментом є перейти від розуміння до дій, оскільки знання без застосування – це лише інша форма бідності. Розум може бути сповнений ідей, але порожні руки. Щоб зламати цей цикл, вам потрібен простий і перевірений план, який може реалізувати сьогодні. Перший крок – і значте, яка з чотирьох помилок найбільше ріст зберігає. Е може бути безцільна балаканина, відсутність сенсу або звичка відкладати. А пишіть його на папері. Чесність із собою – це відправна точка. Другий крок – замініть слова дією. Якщо ви збиралися розповісти комусь про свої плани, зробіть замість цього перший конкретний рух. А від якщо він невеликий дзвінок, електронний лист, присвячений півгодини. Іла полягає в порушенні циклу інерції. Третій крок – організуйте свій простір, сунути відволікання. Творіть середовище, де ви можете зосередитись принаймні на одну годину, чистий стіл, ноутбук з одним завданням. Коли увага зосереджена, енергія перестає спорожнити. Крок четвертий – поважайте свій час. Покладіть хвилинний таймер і присвячуйте їх чомусь, що насправді має значення. Коли ви вимірюєте життя в часі, а не лише готівка, багатство починає протікати, і кроки прості, і саме простота робить їх потужними. Кожен вимагає від до хвилин. Вони підтвердилися рештою. Ви можете запитати, зробив те, що запропонував. Раз тиждень ви побачите результати. Розум буде більш безтурботним, найяскравішими думками, і звичка проводити життя на марність почне розчинятися. Єврейська традиція вчить, що великі подорожі починаються з невеликих жестів, а чекати ідеального моменту він зараз. Якщо ви зробите ці кроки сьогодні, ви зміните траєкторію свого життя. Саме тут виникає страх відходів, тому що якщо ви не почнете сьогодні, завтра буде так само, як і вчора, а через рік ви все одно будете скаржитися на те, що гроші зникають і життя проходить, і дозволяти цьому шансу втекти. І приходимо до закриття. І найголовніше зараз – синтезувати все в чіткому висновку. Бідність – це не просто відсутність грошей, а схема думок, звичок та слів. Вона живе в невеликій розмові, зволікання, Нездатності зосередитись, відмовляючись брати на себе відповідальність за власний час. Іншого боку, багатство не народжується в гаманці, а починається з тиші, слова та дій. Коли ви говорите менше і робите більше, ваші дії мають більше ваги, ніж порожні промови. Коли ви вибираєте тишу, де інші поспішають демонструвати, зберігає енергію, і ця енергія перетворюється на ідеї, результати. Те, що ми називаємо тривалим багатством, єврейська мудрість ставить час як найціннішу валюту. Гроші приходять і йдуть, але час, витрачений на марність, ніколи не повертається. Тому бідність у балаканинах краде майбутнє, а мовчазне багатство помножує його. Подумайте, скільки разів за останній місяць ви витратили енергію на розмови, які нічого не змінили, скільки разів ви обіцяли собі почати завтра, кілька разів це дозволяло суб'єктам відволікти його від основних, і моменти не повертаються. Але ви можете це вирішити. Штат Пенсільванія гідні, вони не повторюються. Ранку говорив про значення як джерело сили, а Неман показав, як ми пропустили мислення поверхово. Век вчив, що зростання народжується від зусиль. Ешель згадав, а священний його не можна спалити марно. Все це сходить до одного вектора, дисципліна думки та слова робить його вільним і сильним, а дозволяти бідності керувати своїм розумом та своїми словами. Пам'ятайте, кожне ваше слово – це насіння. Слова, сказані на віти, поширюються, як буряни. Слова, сказані з наміром, стають основою. І не слабкі, ви просто забули силу дисципліни та мети. Але тепер у вас є шанс відновити його, починаючи з маленького тиша. Чітке слово, проста дія. Це те, що стане вашим першим кроком до багатства, внутрішнього та зовнішнього.